Думаєте, що всі домашні тварини люблять вас однаково? Ні, сьогодні ми складемо рейтинг, хто дійсно любить людину. Буде трохи науки, трохи гумору та багато сюрпризів. Хто опиниться на першому місці? Дивіться до кінця. Рибки. Рибки не нудьгують. Вони не чекають біля дверей, але вони впізнають вас і підпливають, якщо чують кроки. Це звичка, не любов. Але все ж хоч якась симпатія. Дев'яте місце. Черепахи. Черепахи одинаки. Їм не потрібен контакт, але вони впізнають голос, пам'ятають запах, можуть тягнутися до руки іноді. Це скоріш нейтральне прийняття, ніж справжня прихильність. Кролики. Кролик милий, пухнастий, але чи любить він вас? Швидше терпить. Якщо поруч інший кролик, ви вже не потрібні. Любов іноді, але не глибока. Морські свинки. Ці зворушливі створіння дійсно цінують вашу увагу. Вони люблять сидіти на руках, видають трелі, коли радісні, та запам'ятовують ваш голос. Зв'язок з господарем у них є, але він швидше м'який, пасивний. Вони не будуть сумувати в розлуці, але щиро раді обіймам. Щури – одні з найтепліших гризунів. Вони розумні, запам'ятовують господаря, шукають контакту, обіймаються, можуть сумувати, облизувати руки, слідувати за вами майже як міні-собаки. Зв'язок з людиною у щурів справжній, емоційний та стійкий. Папуги – це драма. Вони ревнують навіть до інших людей. Папуги виявляють прихильність, коли кусають ваше волосся, співають або притискаються. Їхня прихильність не жарт. Деякі папуги впадають у депресію, якщо втрачають господаря. Це любов, але з елементами театру та одержимості. Коні не просто пам'ятають вас, вони відчувають вас. Вони розрізняють обличчя, вловлюють настрій, можуть запам'ятати ставлення та назавжди прив'язатися. Їхня поведінка тонка, погляд, рух, реакція на голос. Коні здатні на відданість порівняно з собачою, але показують це інакше. Третє місце – свині. Інтелект як у трирічної дитини та потреба в любові. Свині соціальні, ласкаві та вміють виражати емоції. Вони обожнюють чухання живота, люблять ігри, можуть сумувати, якщо ви зникли. Їхня прихильність – це усвідомлене, постійне прагнення бути поруч з вами. Друге місце – кішки. Вони люблять, але на своїх умовах. Труться, муркочуть, піднімають хвіст – все це сигнали глибокої прихильності. Вони запам'ятовують ваш голос, сумують, якщо ви у від'їзді, можуть навіть ревнувати. Це любов з гідністю, холодна зовні та тепла всередині. Безперечні лідери. Перше місце – собаки. Собаки живуть людиною, через людину, заради людини. Вони читають ваші емоції, підлаштовуються, втішають, радіють, сумують та охороняють. Це не просто любов, це біологічна та емоційна прив'язаність, перевірена тисячоліттями. У кожної тварини своя мова кохання. Одні голосно радіють, інші тихо спостерігають. Але майже всі здатні на прихильність, якщо їм дати турботу. А хто вас вдома найбільше любить? Напишіть у коментарях, Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. До зустрічі на каналі Barosha.